Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Кетрик, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі біжать з гори щодуху, щоб піймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Доброго дня, мої любі малята! Чому я почала сьогоднішнє заняття з такого віршика? А ще й ви побачили у мене на столі гарну композицію, де на санчатах їде зайчик, а везе його паняшка, да? Всім вам знайомі, любимі іграшки. Тому що сьогодні дітям майструє е, санчата Максим змайстрував, а ми сьогодні змайструємо, змайструємо санчата для наших звірят. От до мене сьогодні підійшов зайчик, сумний, сумний. Уже зима майже закінчується, а я ще не катався на санчатах. Ось я йому їх зліпила. І так, погляньте, які санчата у мене вийшли. Санчата складаються з основної конструкції, яка металева є. Це полози, ось вони з металу, і опора, на якій тримаються самі дощечки, тобто сидіння для наших санчат. Також в санчат є спинка, якщо маленьких діток возимо, і підлокотники, щоб дітки не випали. Ось сьогодні, діти, ми такі санчата і змайструємо. Поки посадимо зайчика в наші саночки, а паняша теж запряжений теж в роботі, їм двом не сумно. Для роботи нам потрібна, як зазвичай, дощечка, пластилін різнокольоровий, і стека та серветки. Беремо брусочок любого кольору пластилін і будемо робити основу для наших санчат, тобто сам каркас. Я ось взяла, нам потрібно два брусочки однакової ширини і однакової довжини. Уже розкатала один брусочок і перший брусочок сплюснула, розплющила пальчиком і верхівку підняла вгору. Це наші полози, по яких вони схожі на лижі. За допомогою цих полозів санчата скользять по льоду або по снігу. З іншого брусочка теж пальчиками приплюс, приплющуємо, можемо в ручках, і робимо такий ж самий полоз, їх два.
І теж загинаємо один, одну сторону нашого полозу. Ось у мене вже однакові два полози вийшли. Трошки розігрію. Тепер нам потрібні так, майже такої довжини, але трошки менші, ще два тоненьких брусочки. Ми їх, це буде наш каркас наших санчат. Але щоб прикріпити ці два брусочки, ми потрібні, нам потрібно однакового розміру шість кульок. Скочуємо ці кульки, можемо в долоньках, можемо на дощечці. Із цих кульок ми будемо робити опір для каркасу. Тобто ці кулечки ми як таку перегородочку і ось притискаємо на один полоз. Так всі, всі шість кульок ми повинні виставити на сам полоз. Посередині притискаємо, щоб вони не, від, не відпадали, щоб довго, добре трималися. І ще одну таку перегородочку ми майже на самий край поставили. І теж добре притиснули. Точно так же, також ми робимо такі перегородочки і на другий полоз. Ось уже другий полоз у мене теж з такими перегородочками. І тепер нам потрібні будуть оці тоненші брусочки. Це ми зробимо кріплення, теж їх розплескаємо в пальчиках і зробимо кріплення, на яких будуть кріпитися наші дощечки, тобто сидіння наших саночок. Ось. І прикріплюємо до цих кріплень нашу перегородочку. І теж ось ми її затискаємо, щоб вона добре держалася і не відпала. Ось отака повинна такий каркас. Одна сторона, точно така ж інша сторона. Теж розплющуємо в пальчиками трошки і кріпимо до цієї, цього полозу. Ось у нас вже отрималися два полози. Щоб ці полози трималися, нам потрібно ще два маленьких шматочки, тобто ширину санок зробити. Між цими полозами теж потрібно зробити перегородочки. Я розкочую також однакової довжини, однакової ширини два таких промінця, тобто перегородочки бокові для саночок.
Зміряємо. Цей товщий ще можна його довшим зробити. І починаємо з'єднувати наші полози. З однієї, одного боку я приставила і з'єднала, і з іншого боку. Ось один, одна сторона у мене вже тримається. Точно також я зроблю таку перегородку і передній стороні санчат. Закріплюю пальчиками, притискаю. І ось у мене санчата вже готові. Гляньте, я можу їх уже підняти, і вони тримаються. Ну, і заключна частина нашого. Ми повинні зробити сидіння. Як правило, наші санчата, погляньте на мої санчатка, зайчика поки в сторону, вони різнокольорові. Тому я беру кульки різного кольору, погляньте, не знаю, скільки ми побачимо потім, скільки нам вийде, зеленого, фіолетового, білого, і починаємо майструвати дощечки для наших санчат, тобто сидіння. Різнокольорові. Скатуємо промінчик такий, приміряємо, робимо пальчиками як дощечку. Якщо буде лишнє, ми відріжемо, у нас стека для цього є, приміряю і відрізаю. Ось перша дощечка на саночки у нас вже є, я її можу прикріпити. Так ми приступаємо до слідущої дощечки. Так, погляньте, скільки дощечок різного кольору я вже зробила. І по черзі, дощечку за дощечкою, я накладаю на наші санчата. Зеленого кольору дощечку наклала. Трошки загинаємо і скріплюємо. Білого кольору дощечку, фіолетового кольору дощечку. І ще одна дощечка червоного кольору. Так що нам ще одна, у нас ще й навіть зайва дощечка. Ось такі санчата, діти, у мене вийшли. Так що тепер зможе кататися на санчатах не лише зайчик, а зможе кататися і поні на наших санчатах. Ось такі гарні санчата у нас отрималися. Я думаю, що мої іграшки будуть задоволені. На цьому наше заняття закінчилося. Я сподіваюся, що ваші іграшки теж будуть задоволені, як і мої сьогодні. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, дітки!